Сьогодні ми з представниками різних молодіжних громадських середовищ зібралися разом, власне, для того, щоб зробити цю акцію послання пам'яті, яка сьогодні відбувається також одночасно в Черкасах і Львові з Києвом разом, і написати звернення до тих людей, які будуть відзначати соті роковини Голодомору.
Я написав просто одне слово «пам'ятайте». А важливо, тому що треба цю пам'ять передати наступним поколінням. Довгий час про Голодомор мовчали, тому що покоління тих бабів і дідів було страшно залякане. І слава Богу, що про це почали говорити.
В парламенті прийняли рішення про визнання Голодомору геноцидом. Всього їх переважали цифри 10 мільйонів людей, але вони все ще не базувалися. Більше ніж 60% вважає Голодомор геноцидом. Але виникає питання, а що ж решта майже 40%? Відповіли люди, що частині це байдуже, частина не вважає це Голодомором, частина нічого не знає. Тобто виходить, що величезний більш ніж 45-мільйонний народ, в якому 40% ще досі в 21 столітті, в 2013 році не знають про таку вузлову подію. Якщо людина хоче жити достойно в майбутньому, вона повинна знати вузлові питання історії свого народу. Так було і буде завжди. Забувати про таку подію, як Голодомор, це означає принижувати власну історичну пам'ять. Хоча б основні речі знати суспільство повинно, що це було спеціально сплановано і спеціально виконана акція за допомогою керівництва радянського, коли обмежували пересування людей, коли насильницьки створювались колгоспи, коли не було нормальної матеріальної допомоги. Показовий приклад, що в Галичині, яка взагалі-то та ж сама Україна, і яку розділяло тоді від Української Радянської Соціалістичної Республіки всього лише річка.